На слуху. На слуху.
Вважаю, що ті задекларовані речі, які е, озвучив і міністр охорони здоров'я Квіташвілі, і прем'єр-міністр в, в своїх заявах вчора після засідання уряду, є абсолютно правильними. Реформа охорони здоров'я конче необхідна. І якраз ці шляхи – це детінізація системи охорони здоров'я, виведення державних закупівель з-під Міністерства охорони здоров'я і передача міжнародним агенціям, Всесвітньої організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ є абсолютно правильними кроками.
Програма «На слуху» в ефірі, і я, Ольга Ксьонз, рада вітати вас. В Україні немає безкоштовної медицини, це брехня, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і сказав, що будемо впроваджувати страхову медицину, а ще виводити із функцій Міністерства охорони здоров'я саме питання державних закупівель ліків. Отже, про реформу, яка йде, говоримо сьогодні із екс-очільником Міністерства охорони здоров'я, а нині головою Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Олегом Мусієм. Здрастуйте, пане Олегу.
Я вас вітаю. Тільки що заступником голови.
Заступником голови комітету, так. Заступником якраз Ольги Вадимівни, з якою ви разом були на Майдані, координували а, дію медичної служби.
Були на Майдані.
До речі, а те, що ви зараз працюєте фактично разом, наскільки це допоможе, наскільки, наскільки у вас єдине бачення?
Медичної служби, так. В нюансах є деякі розбіжності, як у кожної людини, але загалом стратегічно, однозначно одинакове бачення, як побудувати нову систему охорони здоров'я в Україні і ті стратегічні цілі, з якими я йшов в Міністерство охорони здоров'я, а Ольга Вадимівна була радником президента України. В принципі, це, я думаю, буде така синергія і взаємодоповнення для того, щоб ми отримали нарешті адекватну систему охорони здоров'я в майбутньому.
Ви зараз, ви зараз судитеся із прем'єр-міністром, тому що ви вважаєте, що ваше звільнення було сфальсифіковане. На якому етапі зараз це, ця справа?
А, як завжди, у нас самі гуманні суди в світі відкладають черговий раз в чергове відкладений суд. Тепер шістнадцятого грудня відбудеться черговий раунд суду, уже в п'яте переноситься засідання. На цей раз причиною було це хвороба суддів. Тому я думаю, що насправді надумані причини, і я думаю, із політичних мотивів, тому що пан Яценюк кандидував на прем'єр-міністра, і це могло би стати, ну, таким не дуже позитивним іміджевим моментом судове рішення. Я маю велику надію, що суд винесе уже на цей раз, уже відкладати далі нікуди. Хоча в нас можуть придумати судді, нелюстровані судді все, що завгодно.
Але ви б, ви б повернулися в Міністерство охорони здоров'я, наприклад, заступником міністра?
Ні, звісно, я не повернувся б в Міністерство охорони здоров'я, хіба після того, як в мене закінчиться каденція народного депутата, Тому що я обраний як самовисуванець позапартійний по мажоритарному сто двадцять четвертому округу, це Сокаль, Червоноград Львівської області. І в мене є зобов'язання перед моїми виборцями. І я коли йшов, давав слово виборцям, що не буде такого, що я використаю як це, як трамплін для знову заняття крісла в Міністерстві охорони здоров'я. Тому, безумовно, я себе більше бачу в комітеті в Верховній Раді.
Угу.
Окрім того, реформу, про яку ми всі чули, говоримо, знаємо, і яку довгоочікувану реформу, потрібно здійснювати все-таки законодавчій гілці владі, а не виконавчій.
Де?
Виконавча так і називається – виконувати.
Виконує, так. Давайте тоді і перейдемо до закупівель ліків, тому що саме двадцять першого жовтня, коли ви ще були міністром охорони здоров'я, відбувся ось цей чорний вівторок, коли люди, батьки важкохворих дітей, виходили на акцію протеста, тому що не були закуплені ліки, життєво важливі для них. Чому так сталося?
Я думаю, що це більше спланована піар-акція, ніж реальний стан речей. Я тоді ще наголошував про те, що станом на перше жовтня четвертина ліків уже була закуплена і підписані контракти. Інша четвертина ліків була на стадії підписання контрактів. Отже, половина ліків, практично контракти були вже укладені і торги проведені. До кінця місяця жовтня мали бути проведені всі закупівлі за тим алгоритмом, яким я пропонував. Натомість тендерна мафія і ті схеми, які очолили представники нової в лапках влади, не влаштовували, видно, їх. Моя боротьба з корупцією, моє принципове небажання будувати закупівлю на схемах, відкатах і всьому іншому. І саме тому вони знайшли дуже красивий такий хід конем, незаконне, точніше протизаконне рішення, тому що це не передбачено жодним чинним законодавством. Я залишався в статусі міністра до другого грудня. Але я був е, розпорядженням Кабінету міністрів відсторонений від повноважень за посадою. От міністр є, а повноважень нема.
Ну і все-таки ви говорили в своєму інтерв'ю, що відкати в цій сфері саме закупівель становили двадцять-тридцять відсотків. Ви сказали, коли ви е, заявили, що не будете таким чином працювати з цими людьми, вони відмовилися виходити на тендери. А чому тоді вони почали говорити про це відразу на всіх каналах, піднімати це питання?
Вони вийшли на тендери. Вони вийшли на тендери, але без корупційної складової.
Вийшли.
Натомість корупційну складову та влада, яка залишилася після мене і був призначений, ви знаєте, тимчасово виконуючий обов'язки, він протягом двох тижнів повернув всі кадри старої команди Януковича, Саші стоматолога чи Олександра Вікторовича Януковича і пані Богатирьової. І насправді за цих сім місяців, що я почистив від корупціонерів Міністерства охорони здоров'я, дві третини із них повернулися на посади. Безумовно, вони дуже швидко, на хороших схемах провели ці тендерні закупівлі, про що вже є неодноразові публікації в засобах масової інформації, про те, що вакцини закуплені, закуплені вдвічі, втричі дорожче, інші препарати теж закуплені дорожче. Ну, але нема е, пророка в нашій вітчизні, е, тому що насправді оця ін-, е, девальвація гривні, вона по суті е, така галопуюча девальвація гривні, що зараз курс, ми знаємо, там сімнадцять і, і більше, він практично з'їдає оцю корупційну складову. Тому, е, скажімо, реально, чи буде заробіток у тендерної мафії, буде видно по кінцю року, коли будуть поставлені ліки. Але схеми, але схеми були застосовані, це однозначно.
Скажіть, але ви...
Я думаю, що це Генеральна прокуратура, тоді, коли Арсеній Яценюк першого жовтня звернувся до Генеральної прокуратури щодо розслідування причин незакупівлі ліків, порушила кримінальне провадження проти мого першого заступника, пана Салютіна, і відкрита кримінальна справа проти нього саме із цієї причини. І я думаю, що ті матеріали, які є у мене, ті розпорядження, які я надавав щодо негайного закупівлі ліків, протягом трьох місяців більше двадцяти розпоряджень моїх було, які ігнорувалися першим заступником моїм. Ну, я думаю, що Генеральна прокуратура має сказати своє слово.
Скажіть, оцей хід конем, те, що держзакупівлі повинні тепер проходити через систему ООН, через міжнародні організації, це дозволить уникнути корупційних схем?
Я думаю, так. Це є практика міжнародна, багато країн ідуть цим шляхом. Окрім того, нам такі пропозиції робили. Також, коли я був міністром охорони здоров'я. Але чинне українське законодавство забороняє таку процедуру державних закупівель.
Угу.
Тому що прийнятий е, в квітні місяці закон про державні закупівлі виявився нічуть не кращим, ніж той попередній, який був за часів Януковича. І насправді всі схеми практично всі знають у всіх міністерствах і відомствах, і в Міністерстві оборони скандали, і на Укрзалізниці скандали, і кругом скандали. Насправді під гарним гаслом нового закону були залишені усі схеми, які очолили нові очільники на той час, е, приближені до уряду. Тому е, я думаю, що зараз, якщо буде внесено зміни серйозні в закон про державні закупівлі і буде дозволено закуповувати безпосередньо, я про це говорив ще в квітні місяці, три всього речі потрібно було внести в закон про державні закупівлі. Пряма закупівля у заводі виробників, яка без, без посередників.
Без посередників. Ви маєте на увазі в іноземних заводів виробників?
Безумовно, безумовно, ті, які виходять, бо вісімдесят ліків закуповуються імпортних.
Угу, угу. вісімдесят відсотків, так.
вісімдесят відсотків ліків імпортні. Безпосередня закупівля у заводі виробників знижує ціни приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Довготривалі контракти від трьох до п'яти років знижують ціни на тридцять-сорок відсотків. І е, ще таке немаловажне є те, що е, тендерні закупівлі повинні, те, те, та стаття, яка випала, е, повинні здійснюватися шляхом редукціону. Редукціон – це зниження ціни. Електронні торги, і всі учасники приймають участь, і хто запропонує найменшу ціну із живого кола учасників, е, той і переможець тендерних торгів. Тому, скажімо, оці три речі, якби ми ввели, це була б реальна боротьба з корупцією. Окрім того, Ті міжнародні організації, про які ви сказали, ЮНІСЕФ, наприклад, щодо вакцин, і Фонд народонаселення ООН, чи Всесвітня організація охорони здоров'я, вони закуповують ліки якби по плану на три, чотири, п'ять років наперед і закуповують в величезних об'ємах для, для дуже багатьох країн.
ВООЗ, так.
І це дає змогу на гуртовому такому величезній закупівлі дуже-дуже сильно знизити ціну. І це теж, і це, і це теж буде так, ну да, дай Бог теперішньому міністру втілити те, що я хотів втілити в свій час в Міністерстві охорони здоров'я.
Власне, новий міністр Квіташвілі говорив про те, що тепер будуть планувати заздалегідь. Це логічно.
Я буду йому тільки сприяти.
Запровадження страхової медицини. Головна ідея – рівний доступ, якісний доступ до медичних послуг.
Ну, це так мало би передбачатися. І справа в тому, що просто гасло запровадження страхової медицини, воно сприйнятне в суспільстві, і люди готові платити страхові внески для того, щоб потім, коли хтось попадає з якимось серйозним захворюванням, не виймав все із власної кишені, не продавав майно і не, по суті, не, не ставав жебраком. Це правильно. Але яким чином буде запроваджена страхова медицина? Отут якраз криють в деталях, як завжди, криються всі питання і проблеми. Чи це буде загальнодержавний фонд, по типу пенсійного фонду, чи це буде як соціальні фонди, три, які у нас є, під Міністерством соціальної політики. До речі, великі проблеми у цих фондах, і ми знаємо масу кримінальних справ, яких проти керівництва фондів порушено за розкрадання коштів у цих фондах. Чи це будуть приватні страхові компанії, яким буде надано право надавати страхові послуги? А ми знаємо, що приватні страхові компанії станом на сьогодні, прибуток їх, от проаналізувавши ринок приватних страхових компаній, їх прибуток складає від сорока до шістдесяти відсотків. Ви уявіть собі, ми своїм коштом будемо утримувати страхові компанії, і вони половину коштів будуть забирати собі на власні потреби. Я вважаю це неприйнятним станом на сьогодні. Це має бути однозначно державний фонд під контролем держави і під контролем громадськості і за її участю. Саме тоді це дозволить мінімізувати оці витрати і зробити прозорим розподіл коштів із медичного фонду.
Хотілося б зараз зупинитися докладніше, а справді, як тоді розвивати цю страхову медицину? Скажімо, який відсоток своєї зарплатні, своїх доходів повинні люди сплачувати і насправді можуть сплачувати, ще от в чому питання?
Е, я повернуся трішки ще до заяви прем'єр-міністра, такої публічної. Він озвучив цифру вісім відсотків виділяється на охорону здоров'я. Насправді це некоректна і неправильна цифра. І, по суті, він трохи обманув наше населення, тому що реально з державного бюджету на сьогодні виділяється три з половиною відсотки від В В П. три з половиною.
Для того, щоб існувала система охорони здоров'я, необхідно мінімум сім відсотків. Це є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Звідки береться інші три з половиною? З нашої кишені. Пряма відповідь. Ми доплачуємо за медичні послуги. Ми купуємо ліки майже всі з власної кишені. Ми доплачуємо лікарям, ми робимо благодійні внески в лікарні. І, і, і маса, маса, ми платимо за дослідження всілякі. Тому система охорони здоров'я утримується з нашої кишені. І введення страхової медицини дозволить нам перерозподілити кошти і оцю корупційну так звану складову, оцих три з половиною відсотки від В В П, а це п'ятдесят мільярдів гривень станом на сьогоднішній день. Це п'ятдесят мільярдів, дуже велике, дуже велика цифра, які платять люди. Так для того, щоб не ставалося так, що одна людина, яка молода, здорова, не платить нічого, бо не звертається до лікарів, а інша людина, яка захворіла, мусить витрачати, продавати своє майно, саме світ тому придумав соціальне медичне страхування. Ми, ми, ми вносимо, <clears throat> так, ми вносимо
Але який відсоток? Скажімо, в одної людини три тисячі зарплата, там в когось пенсія півтори тисячі. Як буде розраховуватись, скільки платити?
за тим законопроектом, який розроблений Міністерством охорони здоров'я, коли я ще був очільником його, то е, для того, щоб ми отримали п'ятдесят мільярдів, необхідно, е, щоб цей внесок був в межах семи відсотків від нашої заробітної плати. От сім відсотків, та. Е, є різні методи його, е, якби, забирання у людей, чи це буде безпосередньо сама людина платить, чи це платить роботодавець, це вже механізми. Але насправді сім відсотків на е, оподаткування заробітної плати додаткове, ну чи на оподаткування, чи це внесок буде називатися, не суть важливо, це є достатнім для того, щоб наповнити оцю прогалину, яку ми платимо із власної кишені. І тоді ми не будемо, будемо держава мати, дати, давати гарантії, відповідно, цей фонд, те, що ви прийдете в поліклініку, дослідження певні види там будуть вам зроблені безоплатно, консультації лікарів безплатно, оперативні втручання там безоплатно, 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 за, за рахунок того, що у вас буде медична страховка. Так діє, ну, більша половина світу.
А дивіться, те, що критикували завжди нашу систему охорони здоров'я, про те, що в нас фінансується ліжко місце, а не пацієнт. Це якось змінювалось? І, до речі, чи змінювалось це в тих а, пілотних регіонах, де проводилася реформа чотирьох? Дніпропетровська, Донецька область, Вінницька і Київ.
Два питання. Це необхідно зробити. І це заявив, теж, ну, підтвердив, по суті, заяви ті, які я ще робив і робили експерти раніше, про те, що у нас перевернута з ніг на голову охорона здоров'я. Фінансується реально ліжко і фінансується повітря. І, і всі борються медики за ліжко місце, за те, щоб зберегти максимальну кількість лікарняних ліжок. Україна по лікарняних ліжках в два рази більше, ніж у Європі, по-перше. Хоча в Японії ще трошки більше, ніж в Україні, ну, але це дуже багата країна. З одного боку. З іншого боку, реально кошти мають йти за пацієнтом і з пацієнтом. Це теж одна із таких парадигм чи тез нової системи охорони здоров'я.
А як це практично тоді діє? Зараз виділяються кошти, а якщо
З медичним... Так.
Це, це буде, це, та, це буде діяти з, по цій медичній страховій карточці, яка буде у, безпосередньо у вас чи у мене.
Фінансувати пацієнта тоді як це? Угу.
І коли е, у мене буде вільний вибір, куди звернутися за наданням медичної допомоги, ви приходите з цими коштами, з цією карточкою страховою в, в конкретну лікарню. І ця лікарня, куди ви прийшли, е, отримує фінансування відповідно з вашого накопичувального фонду, який буде нам з ваших страхових внесків, так, по суті.
Коли це може спрацювати реально?
Реально це може спрацювати, я думаю, за два роки. Пов'язано безпосередньо зі зміною податкового законодавства. Ми знаємо, що на сьогодні оподаткування заробітної плати і загалом податки в нашій державі, ну, наша держава одна з найфіскальніших держав. Це спричинює те, що переважна більшість, дві третини населення отримують заробітну плату в конвертах. І ніхто не платить із цього особливих податків. Єдине там за обготівлення, можливо, якийсь там відсоток платиться і все. Це є неправильним, але чому це є? Це є тому, що податки на заробітну плату і податки на наші підприємства такі високі, що вигідніше їх заховати в тінь. Після того, як буде проведена податкова реформа, а прем'єр задекларував, і не тільки прем'єр, а коаліція і коаліційна угода, це передбачає прямо зменшення кількості податків і зменшення бази, там, розширення бази оподаткування, але зменшення кількості, кількості податків, зменшення там пільг і так далі. Після того, коли буде зменшено соціальний внесок, теж було задекларовано там, до п'ятнадцяти відсотків замість тридцяти п'яти сьогоднішніх, і так далі, саме після, одразу після цього ми зможемо ввести сім відсотків на заробітну плату, конкретно не в закрома родини, які потім будуть розкрадатися, як відбувається на сьогодні. Бюджет є, розподіляється непрозоро, на тендери виділяється невідомо що, якісь там пару чиновників в Мінфіні вирішують, що робити, і пару депутатів проголосували, і все. А це буде внесок кожної людини, вона буде знати, вона платить на її медичне обслуговування, на її охорону здоров'я, а не кудись там далеко.
Угу. Пане Олегу, і ви вважаєте, що іноземні інвестори могли б вкладати в розвиток нашої медицини, будувати нові сучасні лікарні? Наскільки, наскільки є попит <laughs> на таке серед іноземних інвесторів? Вони хочуть приходити сюди?
Так, ще в часи мого перебування в Міністерстві охорони здоров'я, ну як мінімум п'ять серйозних іноземних інвесторів до мене зверталися із бажанням розпочати тут інвестування на умовах державно-приватного партнерства. Насправді, всі розуміють, що ринок медичних послуг, а це ж послуги все-таки в Україні сорок шість мільйонів населення, є величезним з одного боку. З іншого боку, неважливо, хто буде платити. Чи зараз платять люди, чи буде платити страховий фонд, чи платить державний бюджет. Насправді це дохід певний для тих інвесторів. Тому В підсумку іноземні інвестиції в охороні здоров'я всюди в світі вони окуповуються за рахунок того, що е, хтось сплачує, що лікуватися потрібно, і лікуються люди, і хтось сплачує за ці послуги.
Лікуватися таки треба.
Саме тому, скажімо, такий ринок іноземних інвестицій в охороні здоров'я для України дуже широкий і відкритий. Окрім того, в Україні існують такі унікальні технології, ну, наприклад, як стволові клітини, чи ще інші технології, які унікальними в світі, і чи трансплантологія, наприклад, де можна було би зробити центри медичного туризму в Україні, і приїжджають іноземці, ми знаємо, там, наприклад, з Саудівської Аравії, з Еміратів, з Кувейту, багато хто приїжджає сюди на лікування, ну, наприклад, навіть в Інститут нейрохірургії, де надаються тут медичні послуги високої якості. <clears throat> Тому чи стоматологічні послуги на прикордонні, скажімо, з заходом України. Тому медичний туризм також міг би приносити певні дивіденди чи певні фінансові плюси тим інвесторам. Вони це розуміють і вони готові вкласти. Єдине, що в нас дуже зарегульована і непрозора схема зберігання чи оберігання цих іноземних інвестицій, щоб потім вони не були розкрадені нашими чиновниками.
Вони бояться.
Вони бояться поки що, і якщо будуть такі гарантії з боку держави, уряду на законодавчому рівні, я думаю, іноземні інвестиції обов'язково прийдуть в Україну.
І мова навіть ішла про добудову Охматдиту, так?
Так, в тому числі і ми знаємо цей національний проект, він якраз там не зовсім Охматдит, на території Охматдиту будується клініка, яка не належить Міністерству охорони здоров'я, яка належить національним проектам Євро дванадцять, такі ще були, і вони фінансували, вона майже збудована на вісімдесят відсотків, де технологія пересадки кісткового мозку, куди Україна відправляє своїх діточок, пацієнтів за кордон, в Білорусію, в Німеччину, така операція, чи в Ізраїлі, така операція коштує від ста до ста п'ятдесяти тисяч євро, а насправді в Україні така операція могла би обходитися в п'ятдесят-сімдесят тисяч євро. Безумовно, це економія коштів мінімум в два рази уже. І оцю клініку треба було б добудувати негайно.
Отже, питання гарантії від держави, є люди, які готові сюди зайти.
Так, так.
Перше запитання, прошу.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Київ, Тамара. Я хочу порівняти, все пізнається порівняння, дві системи. Державну в Англії і страхову в Сполучених Штатах, яку якраз Барак Обама, коли пішов до влади, він якраз на тому, щоб реформувати саме страхову медицину, бо вона виявилась не такою простою, не такою ефективною. Те, що ви кажете про, що треба платити в державну от певний процент, це і державна медицина в Англії. Тобто з зарплати платиться податок, державний бюджет Англії, і з нього фінансується вся система охорони здоров'я в Англії. І вона доходить не тільки в великих центрах, вона доходить там, розписано все навіть в більш віддалених таких місцевостях, вона доходить до кожного громадянина Англії.
Зато є страхова медицина в Сполучених Штатах Америки, де, по-перше, оплачуються за не всі послуги, це деякі оплачують тільки вісімдесят відсотків або ще менше, так? Що я хочу сказати, що нам треба орієнтуватися на англійську модель.
Дякую, пані Тамаро, дякую. Прошу, пане Олеге.
Я думаю, що ми не можемо орієнтуватися на англійську модель, на превеликий жаль. Тому що Англія будувала, Англія живе без конституції, може ми конституцію відмінимо. В Англії такі хороші газони, тому що вони триста років їх підстригали. Це є відповідь на те, чи можна це в Україні зробити. На превеликий жаль, до тих пір, поки ми не проживемо триста років, так як Англія, таку систему зробити буде неможливо в Україні. Нам ближче по менталітету система охорони здоров'я, яка існує в Польщі чи в Німеччині навіть, чи в, ну, візьмемо навіть ту, ту ж саму Польщу, ну поряд зовсім слов'яни, такі ж, як ми, е, і в принципі мали вихідні дані двадцять п'ять років тому майже такі, як у нас. Е, там існує страхова медицина. Справа в тому, що в Англії е, фінансує усе державний бюджет, але там державний бюджет не розкрадається. В Україні хронічно двадцять три роки розкрадається державний бюджет на охорону здоров'я. Мало того, в Англії фінансування охорони здоров'я з державного бюджету сягає одинадцяти відсотків В В П, а у нас три з половиною відсотки В В П. Звідки ви візьмете додатково ще сім відсотків, по суті, в два рази більший бюджет. А це весь бюджет треба буде тратити на охорону здоров'я. Тому давайте будемо реалістами. Звісно, колись, може, ми дійдемо і до е, англійської моделі, коли станемо Англією. І коли доходи на душу населення в Україні на сьогодні, заробітна плата, ми знаємо, дві з половиною тисячі гривень середня, а в Англії заробітна плата – це п'ятнадцять тисяч дохід на душу населення, е, да, більше п'ятнадцяти, близько п'ятдесяти тисяч фунтів. Тому ну, це небо і земля.
Не можна порівнювати так.
Небо і земля, неможливо порівняти.
Є наступне до вас запитання. Алло, слухаємо.
Алло. Насправді, знаєте, в першій особливо половині ваші такі сумні речі почула відносно такої позиції з вашим тим конфліктом. Тому що, от розумієте, виникає тоді запитання, для того, щоб вибрати систему реформ і так далі і тому подібне, е, потрібно логічне запитання, чим керується наш прем'єр в прийнятті рішень, інформацію з яких джерел, якщо немає довіри, от не було у вас навіть як до міністра, розумієте? І тому, тому абсолютно очевидно, що така ситуація, це ж не тільки в вашому міністерстві, тому хочу таке почути узагальнення ваше. Очевидно, так корупцію не побореш і систему не зламаєш. То, може, влада цього і хоче, і ця влада. І що зробити, щоб змінити в корні, щоб цей підхід був, розумієте, такий комплексний, щоб наш прем'єр чув всіх тих, що його оточують, а не тільки того, кого хоче почути.
Дякуємо за дзвінок.
Я думаю, що це проблема в системі влади. Майдан вийшов боротися із системою, а не з конкретними персонами, які очолюють ту систему. І саме е, зараз зміна Верховної Ради і прихід туди більше п'ятдесяти відсотків нових людей, які ніколи не були в системі, дає шанс нам змінити систему. Безумовно, хто би не прийшов, чи в мене є вже тепер власний досвід, чи теперішній прем'єр, чи колишні прем'єри всі, чи всі інші, вони попадають в систему, і система заставляє е, людей працювати по-старому. Насправді Павло Шеремет перший, кого з'їла попередня система в попередньому уряді, міністр економіки, ви знаєте, він добровільно написав заяву про відставку, на відміну від мене, і пішов. Він дуже цікаво висунув таку три варіанти розвитку подій, які можливі, перебуваючи в цій системі. Перший варіант – або ви погоджуєтеся і стаєте частинкою системи. Другий варіант – або ви не погоджуєтеся і пишете заяву, і йдете із цієї системи. І третій варіант – або ви продовжуєте боротися з цією системою.
І все-таки, якщо є корупція, якщо, умовно кажучи, тендери, з яких ми почали, певна кількість грошей виділяється на закупівлю ліків, можна ж завжди порахувати, скільки отримав той, хто продав ці ліки, і яка, який відсоток гуляє.
Тому, тому можна. Це Генеральна прокуратура. Повірте мені, щороку Рахункова палата і Генеральна прокуратура проводять аналіз усіх державних закупівель в Міністерстві охорони здоров'я. І пише отакі товстенні талмути.
І там все добре.
І ні, там не все добре. Там маса претензій, маса проблем, розкрадання мільйонів, нецільове використання. Ніхто не несе за це відповідальності. От у чому проблема. Тому що рука руку миє, знаходяться добрі люди. Ну, наприклад, навіть здавалося б зараз, прийшла нова влада, очільники Міністерства охорони здоров'я, які були при Раїсі Богатирьовій, які відповідали за тендерні закупівлі. Це заступник міністра Роман Богачов. Всім відоме прізвище. Він ходить більше півроку по Службі безпеки України, Генеральних прокуратурах, ем ве ес, всюди дає свідчення, яким чином здійснювалися державні закупівлі. Всі знають, що там були масові розкрадання. І до сьогодні він на волі, і з ним нічого не стається, і він продовжує ходити, давати якісь свідчення, показання, воно ложиться під сукло, під, під сукно, ці всі справи, вони не знаходять свого логічного продовження. Я думаю, що система оберігає ще себе і старою прокуратурою нелюстрованою, і старими суддями нелюстрованими. Тому навіть якщо прокуратура доведе справу до суду, не факт. Ми маємо з Арбузовим живий приклад, як суддя мільйони накрадені протягом півдня зняв арешт, і вони були виведені за межі України. Ну от як боротися в такій системі? Я думаю, що насправді Майдан ще не завершився, і боротьба продовжується. Просто ми хочемо, щоб це було завтра, але, на превеликий жаль, система, система дуже складна, і побороти її за один день дуже важко.
А завтра не виходить. Дякую, що ви прийшли сьогодні. Це був Олег Мусій, екс-очільник Міністерства охорони здоров'я і заступник голови комітету з питань охорони здоров'я.
Дякую вам.
Дякую, що ви були з нами. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
До побачення.
На слуху. На слуху.